Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Грибочок. Йшла Оленка лісом. Легко ступала вона по торішньому м'якому листі, придивлялася, шукала грибочки. Аж от, бачить, листочок настовбурчився. Заглянула Оленка під нього, а там грибочок. Та такий маленький, що ледве його видно. Дай, думає Оленка, зачекаю, доки він підросте. Гриби ж бо, кажуть, ростуть дуже швидко, а тим часом перепочину, пташок послухаю. Он дятел стукає, наче питає: хто тут, хто тут? А одуд йому з дерева: люди тут, люди тут. Звідкиля, звідкиля? Зачастила синичка щебетуха. Із села, із села, обізвався десь із поля перепел. Сидить собі Оленка, м'яко їй тепло, а грибочок росте та росте. Ось він уже з мізинчик, ось уже як Оленчина лялька, а от уже виріс так високо, що і в кошик, мабуть, не влізе, став схожим на стільчик. Примостилася Оленка на ньому, а грибочок усе вище й вище росте, піднімає її. Уже він став вищим од найвищого дерева. Уже малій дівчинці видно і луг, і лани, і річку, і навколишні села. Злякалась Оленка. Як же я тепер додолу спущусь? Та й скрикне: «Допоможіть!» І прокинулась, а грибочок лише ось на стілечки виріс. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.